У гарну днину, в гарний час ми із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою та з веселою колядою. Хай рік новий несе у хату щастя й радості багато, любов панує у родині, хай мир настане в Україні.
Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина. Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина. Вифлеємі в місті стали всі старенькі, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра світом облетіла, Марія Пречиста сина народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина.
Над землею ніч спустилась, місто тихим сном покрила, спить і не знає, що в нічній імлі народився Бог на землі. Народився Бог на землі. Мати сина спеленала, в яслах для овець поклала. Спи, дитятко миле, баю, баю, бай, спи, Ісусе, засинай. Спи, Ісусе, засинай. Серці радість і тривога, жде тебе важка дорога, солодко спи, сину, ще не жди біди, Господи, спаси відведи. Господи, спаси відведи. Зорі в небесах кружляють, спалахнуть і знов згасають, лиш одна різдвяна зіронька горить, нам несе щасливую мить. Час так швидко йде, спливає, пісня по землі лунає, хай добра стежина світ нас поведе, Щастя своє кожен знайде. Щастя своє кожен знайде.
У цей святий вечір, у цей святий вечір близько опівночі, близько опівночі, з небесного двору, з небесного двору, з ангельського хору, з ангельського хору, прийшла нам новина, прийшла нам новина, родить діва сина, родить діва сина. В місті Вифлеємі, в місті Вифлеємі в стаєнці вертепі, в стаєнці вертепі. Сина породила, сина породила, в пелени повила, в пелени повила. Ангел ясної ночі, ангел ясної ночі шле дари охоче, шле дари охоче. Дари непростії, дари непростії, дари золотії для Діви Марії. Дари непростії, дари золотії для Діви Марії.
В Україні нині свято, хочем всім нам побажати.
Світла в хаті, хліба з печі, щастя, радості малечі.
Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Тож хай Різдво дарує людям віру, нехай добро воскресне у серцях.
І слава тим, хто на сторожі миру тримає небо на своїх плечах.
Христос народився.
Славімо Його!